Вітаю вас, мої друзі! Діти, сьогодні бабуся знову запрошує вас до свого подвір'я. Давайте роздивимось, хто живе на пташиному дворі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора. Доброго усім вам дня! Мама курка у садочку кличе донечок і синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будем зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до ріки йдуть. Разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає: кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть в бабусі веселі гуси. Гуси голосно галкочуть, може, їсти вони хочуть. Щоранку бабуся годує своїх птахів. Вона піклується про них, доглядає. Ці птахи не можуть жити без людини. Ці птахи називаються свійськими. Давайте розглянемо гусей. Скажіть, гуси – це тварини чи птахи? Так, це птахи. Чому ви так гадаєте? А де вони живуть? Який у них тулуб? Що є на ньому? А що є в них на лапках? Що люблять робити гуси? Я пропоную зліпити гусеняток для нашого ставка. Для роботи нам потрібна підкладинка, пластилін жовтого кольору, дощечка для ліплення, стека та волога серветка. Великий шматок пластиліну ділимо на дві частини. Один шматок буде тулуб, а другий – голова та шия. Коловими рухами скочуємо кулю, а потім трохи розкочуємо її, роблячи овал. Це буде тулуб.
Ділимо шматочок пластиліну, що залишився, на дві частини. Знову скочуємо кулю та розкочуємо її в ковбаску. Це буде шия. Прикріплюємо шию до тулуба. І останній шматочок пластиліну скочуємо в коло. Двома пальчиками витягуємо дзьоб. Прикріплюємо голову до шиї. Тепер на тулубі витягуємо хвіст та крила. Ось таке чудове гусенятко в нас вийшло. До побачення, до нової зустрічі!